Всім привіт! Мене звати Вероніка. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій біль і поділитися рецептом його вирішення. І так, про що ж я? Зазвичай я не роблю манікюр, тобто я не роблю покриття. Манікюр я, звичайно, роблю, не роблю просто яке-небудь покриття, тому що в мене алергія на гель-лаки. Тому всі ці салонні процедури мені не підходять. Ця алергія в мене набута, вона не виникла одразу, я робила покриття гель-лаком, як і всі інші, але в якийсь момент просто в мене почалось навіть після нанесення, буквально вже вдень я нанесла ввечері, мене починало пекти нігті всі. Коли я зняла гель-лак, там все було червоне, я декілька разів ще пробувала там різні марки, фірми, але все це нічого не дало. Я змирилась з тим фактом, що в мене алергія. І просто перестала робити собі манікюр. Я робила манікюр інколи звичайним лаком, але він тримається один, максимум 2 дні в мене, тому що я багато чого роблю руками, хоч вони і криві, але вдома все ж таки я багато чого роблю, тому покриття одразу зникає. Тому я якось змирилась і забула про це все. Але нещодавно я побачила, я ще та жертва маркетингу, нещодавно я побачила десь в інстаграмі якусь рекламу діп-систем для ногтей. Що ж це таке? Це така система, це щось проміжне між акрилом та гелем. Це не треба сушити в ультрафіолетовій лампі, що теж дуже зручно, особливо для домашнього використання. І також підходить для людей, таких як я, у яких алергія на гель-лак. Що мене і зацікавило в першу чергу. Діп-система – це таке покриття для нігтів, яке використовують різнокольорові порошочки, що й надає колір нігтям. Також вони досить міцні і досить стійкі. Та реклама, яку я побачила, це був якийсь іноземний бренд. Так, це по відгуках досить непоганий бренд, але все ж таки купувати його було задорого. Я так порахувала з доставкою, там вийде щось біля 4 тисяч гривень за всю систему, плюс ще там декілька баночок цих порошків. Тому я почала гуглити, шукати, що є у нас на ринку. Просто на промі якийсь рандомний бренд, я навіть не знаю до сих пір, що це за бренд. Просто взяла спробувати один порошок, базу, активатор та топ. Розкажу. Наприкінці буде невеличкий туторіал по тому, як це робиться, щоб ви зрозуміли, чи складно його робити вдома. Зараз ви бачите на ногтях в мене залишки. Це вже тиждень в мене тримається цей манікюр. Ми заплющуємо очі на те, що воно зроблено не ідеально рівно, тому що руки в мене також не дуже рівні. Тому Це окрема тема. Це один з мінусів цих систем, тому що якщо ти робиш цей манікюр вдома, ти маєш робити його сам, в тебе мають бути прямі руки, щоб зробити це нормально. Але зі свого досвіду, навіть, ну, я робила вже тричі, і навіть якщо я змогла, ну, я бачу, що з кожним разом я роблю це все краще. <laughs> Тому в мене є надія, що коли-небудь це буде виглядати досить пристойно. Так, це перший мінус, що треба робити самому, і ну, треба робити це рівно. Другий мінус, звісно, це те, що знімати цей манікюр дуже, ну, довго і складно, тому що це він застигає, його треба спилювати досить довго, потім ще залишки ці знімати ацетоном, як ото раніше знімали гель-лаки, хоча я не знаю, може зараз так знімають, давно було, коли я останній раз робила манікюр, коли знімали ще то, що в ацетон, потім в фольгу заматують пальці, витримують їх, потім те, що там розмокло, це ще спилюють, знімають, бо якщо його так от просто відковирювати, звісно, можна пошкодити ногтьову пластину. Так, тож, все ж таки, що ж це за діп-система, який цей процес? Перше, що вам потрібно, це ось така база. Ну, не обов'язково цієї фірми, просто база. База – це таке прозора, це рідина, прозорий такий гельчик, який ви наносите собі на ніготь. Потім ви ніготь окунаєте в цей кольоровий якийсь порошочок. Дивіться, подивіться, це ще запечатане, це ще не трогала. Цей точно відкритий. Ось такий от порошочок. Ви занурюєте сюди ніготь або просто там якось насипаєте на цей ніготь порошочок. Змахуєте залишки пензликом і знову одразу ви можете наносити другий шар, тому що воно максимально швидко застигає, воно все одразу приліплюється, зліплюється, не треба нічого чекати, поки воно висохне, не треба нікуди пальці ні в які лампи пхати. Просто ви нанесли порошок, окунули, знову нанесли базу, знову окунули, так стільки разів, скільки вам потрібно. Там ви, коли, звісно, ця база, вона прозора, ви можете не побачити, де ви промалювали, де ви не промалювали, потім подивились, де порошок не прилип, там трошки більше бази нанесли, знову занурили палець, все це вирівняли. Звісно, з мінусів ще те, що це покриття може бути товстим, коли особливо в перші рази, там я такі собі пагорби на ногтях зробила, що капець. Але потім, коли ви нанесли цей слой, два, ну, зазвичай два слої бази, вони достатньо для того, щоб був насичений досить колір і щоб все рівномірно заповнилось. Потім ви цю базу Можете спилювати пилкою стільки, скільки вам заманеться. Вона одразу тверда. Ви спиляли все зайве, все вирівняли собі, все, де щось там залазило, все це можна одразу запилити. Тут же тільки від вас залежить, наскільки якісно ви зробите цю обробку, настільки гарно буде виглядати потім ваш манікюр. Після того, як ви запіляли ці нігті, ви наносите активатор. Він потрібен для того, щоб зробити це покриття ще більш стійким і твердим, наскільки я зрозуміла. Він одразу також висихає, не треба нічого чекати. І ви наносите зверху цей топ. Чому потрібен топ? І взагалі, коли ви робите цей порошок, ну, як ви можете зрозуміти, порошок, він такий дрібний, але все одно, ну, як наждачний папір. Тому цей топ – це просто така глянцева поверхня, яка розгладжує всі ці нерівності і візуально, щоб нігті виглядали блискучими, гладенькими. Можна наносити в декілька шарів, навіть бажано наносити в декілька шарів, тому що я на свої нігті наносила в один шар, і, ну, я трошки бачу ці всі нерівності. Якщо нанести в два шари, то має виглядати краще. Що ще сказати про цей манікюр? Це навіть швидше, ніж використовувати звичайний лак, бо звичайний лак досить довго сохне. Так, це трошки треба до цього призвичаїтись. Звісно, це не всім підходить, не всі роблять таке вдома. Але для тих людей, хто не може робити, як я в салонах, у кого алергія, це класна штука. І до того ж, якість мені дійсно сподобалась, не дивлячись на те, що це якась, я не знаю, навіть якийсь no-name бренд, просто перший, який мені натрапив на очі, я замовила ці порошки. Це мені ще, ну, це мені обійшлось 3 флакончика плюс один порошечок, мені здається, в районі 500 або 600 гривень. Я зараз прикріплю тут точну ціну, що мені здається досить вигідно, враховуючи ціни на салоні процедур, а тут вам не на один раз так точно. Тож для тих, кому цікаво, можете спробувати зробити це собі вдома. І по стійкості взагалі нема питань, тому що я ж повторюю, я багато чого вдома роблю руками, і досить добре тримається ця система. Єдине, що треба навчитись робити це рівніше, як я вважаю. Ну, а тепер, як я і обіцяла, невеличкий туторіал про те, як проходити всі ці етапи для отримання цього манікюру.
Розпочнемо. Для початку треба підготувати руку та все, чим ми будемо робити цей самий манікюр. Я наношу масло також і до манікюру, тому що якщо щось налипне на кутикули зайве, то буде легше набагато його зняти. Тепер треба обезжирити нігті, так, саму нігтьову пластину обезжирити. Я використовую для цього, звичайно, рідину для зняття лаку. Далі беремо базу І обережно її наносимо на ніготь, намагаємось не вилазити все ж таки, тому що від цього залежить на те, наскільки потім легко вам буде цей манікюр доробляти. Прибираємо все зайве і окунаємо палець в порошечок. Найприємніша частина. Але раджу вам довго не тримати палець не в порошку, бо тоді база підсихає і, як ви бачите, вже мало порошку приліпає до нього. До неї так, також створюємо трошки безладу, розсипаємо цей порошок по всьому столу. Ну, то таке. Далі я промальовую знову ті частини, на які порошок не налип. І знову окунаю палець в порошечок. Вийшло не ідеально, скажу чесно, але другий шар виправить ситуацію. Переходимо до наступного нігтя. Тут я одразу наношу базу і одразу занурюю палець, не чекаю нічого і, як ви бачите, ситуація тоді краща. Більш рівномірно порошок наноситься на ніготь. Доробляємо всі інші нігті. І переходимо до другого шару. Коли наносите другий шар, ретельніше промальовуйте ті частини, де недостатньо покриття, для того, щоб воно стало більш рівномірним. Я наношу базу і знову занурюю палець в порошок. Чесно кажучи, мені дуже подобається сам цей процес. Так, і тепер ми вже заповнили всю порожнечу. І, як ви бачите, вийшло в цілому досить непогано. Так, тут ми втратили фокус, але ми рано чи пізно його знайдемо, я в нас вірю. Також переходимо до всіх інших пальчиків. Тут я трошки краще вже змогла віднайти цей фокус. Занурюємо палець і отримую ось таке покриття. Далі також переходимо до всіх інших нігтів. Чесно кажучи, цей манікюр займає в мене менше часу, ніж манікюр звичайним лаком або гелем, що мені дійсно подобається. Ось такий результат ми маємо після першого етапу. На другому етап треба запилити все зайве. Від того, як ретельно ви запиляєте свої нігті, залежить вигляд вашого фінального манікюру, ваш фінальний результат. Тому чим краще ви це зробите, тим краще це буде виглядати. Далі ми наносимо активатор. Він потрібен лише для того, щоб зробити нігті більш міцними, і це покриття довше трималось. Візуального ефекту він ніякого не дає.
Для отримання фінального візуального ефекту треба нанести топ. Топ вже дає цю глянцевість, і я нанесу його тут лише в один шар, але, якщо я вже казала, якщо нанести його в два шари, тоді нігті будуть виглядати ще більш рівними і блискучими. Все висихає дуже швидко, не треба нічого чекати, 30 секунд і топ вже сухий. Ось такий фінальний результат. Пишіть в коментарях, як вам.
Дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Бувайте!